Окупанта? Я відповім, тільки додивись до кінця і передай своїм однодумцям. У світі за останні 150 років практично щодня відбуваються конфлікти і захоплення територій. За вашою логікою, італійська мова теж мова окупанта. З 40 по 43 рік Італія захопила частину Франції, Югославії, Греції, а також повністю Албанію. Італійська мова – мова окупанта чи ні? Гітлер ще зовсім недавно захопив пів Європи. Зараз сотні тисяч українських дітей вчать цю мову. А відколи це німецька перестала бути мовою окупанта? Мільйони жертв вже не рахуються через термін давності? У таких злочинів немає терміну давності. Але номер один за вашою логікою мова окупанта – це англійська. Я думаю, не потрібно розповідати, що британці колись захопили більшу частину всього світу і що Британська імперія остаточно закінчила своє існування лише аж у 97-му році. Чому мова окупантів номер один у світі, тобто англійська, є найпрестижнішою і найзатребуванішою у світі? Чому від неї не відмовилися ті, кого захоплювали? Я не буду сейчас приводить примеры с турецким, японским, китайским, которые тоже когда-то могли претендовать на звание мовы оккупанта. Итальянский язык был до Муссолини, остался и после. Немецкий был до Гитлера, остался и после. Английский был до империи и остался номер один язык для общения во всем мире. Русский был до Путина, останется и после. Язык не несет ответственности за тех, кто его носит. Не приписывайте языку свойства и значения, которыми он не обладает. Ни в одной стране цивилизованного мира невозможно представить, чтобы способ общения, то есть language, был предметом разделения на правильных и неправильных. Чому на мові окупанта? Я відповім, тільки додивись до кінця і передай своїм однодумцям. У світі за останні